Чому ми повертаємось у колишні стосунки? Нам так психологічно комфортніше, коли ми спілкуємось із знайомими людьми. Адже колишній партнер знайомий, комфортний, зрозумілий, і це знижує тривогу. Друге. Наш мозок влаштований так, що він запам'ятовує лише позитивні моменти. Тому нам і здається, може, не так все погано було у тих стосунках і варто в них повернутись. Третє. Якщо розрив стався раптово і без особливих пояснень, нам обов'язково потрібно цю задачку довирішити, завершити дію, закрити гештальт. Четверте. Людям дуже важко залишатись із собою наодинці. Ми дуже боїмося залишитись без пари, а ще у нас є великий страх невідомого майбутнього. Тому ми повертаємось у стосунки, навіть якщо вони були токсичними. І останнє. Нам здається, що проживши уже оцей досвід, уже наробивши помилок, уже ми це все врахуємо, і коли дамо другий шанс своїм стосункам, уже все буде ідеально. Але статистика говорить про інше. Люди, які йшли знову у стосунки в одні й ті ж, не зробивши роботу над помилками, вони не створювали нічого гарного. Бо це нібито одну і ту ж книжку прочитати двічі. Хіба фінал буде іншим?